двадцять третього травня в Україні відзначають День Героїв, встановлений на честь українських захисників та захисниць, які виборюють свободу та незалежність нашої держави. Насправді, цей день історично бере своє коріння ще з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ідея свята героїв виникла у середовищі українських націоналістів. Уперше офіційно воно було запроваджено постановою Другого Великого збору ОУН, який відбувся у сорок першому році в Кракові. Нині свято не є офіційним, але воно від-, знаходить відгомін в українських серцях, особливо після чотирнадцятого року, коли Росія напала на Україну, а зараз у часі широкомасштабного вторгнення все більше людей відзначають цей день словами вдячності нашим захисникам та віддають шану тим, хто повернувся додому на щиті. Про цей день говоримо з головним сержантом третього механізованого батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Андрій Чорний Шаповалов з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пане Андрію!
Героям слава.
Дуже цінно, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру і принагідно дякую вам за те, що захищаєте нас, що даєте можливість бути українцями в Україні. І не знаю, чи приймаєте сьогодні вітання в цей День Героїв, але принагідно командою вітаємо вас і ваших побратимів з Днем Героїв. І що, якщо можна, скажіть, що для вас особисто означає сьогоднішнє свято, день?
Ну, я б не сказав би, що для нас сьогодні якесь свято. Це більше таке, можна сказати, навіть не свято, це можна цей день присвятити людям, які залишились на полі бою. Для нас це звичайний день, ми як робили свою роботу, так і робимо. Тому, як мінімум, у нас немає якихось там вільних хвилин, годин для якогось там святкування, якихось днів, там, якихось свят і тому подібне.
Пане Андрію, але ви разом з побратимами один з тих героїв, про яких говорять. Як ви сприймаєте це? Як відповідальність, обов'язок чи щось інше?
Ну, для мене першочергово це є обов'язок. Тобто, якщо ми цього робити не будемо, хто це буде робити? Це, ну, це нікому робити. Для того є чоловіки, громадяни України, для, ну, тобто, обов'язок, ми це зобов'язані робити.
А ви відчуваєте, от як ви вважаєте, чи достатньо суспільство шанує своїх героїв?
Ну, е, якщо взяти початок повномасштабної війни, е, так, це відчувалося, це було дуже помітно. Наразі це дуже, дуже сильно пропало, я навіть не знаю, чому так, але це згасло. Тобто, якщо раніше просто йдеш по вулиці, по любому місту, тобі посміхаються, тобі дякують, тебе обіймають, зараз навпаки якось навіть ухиляються, тікають. Я не, я не знаю, можливо, це вже якісь певні дії там нечесних, так сказати, людей з Т Ц К. Я не, я не можу цього пояснити, але, на жаль, це згасло.
Так, дуже прикро це чути, пане Андрію, але принагідно я вас обіймаю на відстані е, кілометрів нашої прекрасної країни і дякую вам за службу. І я закликаю нашу аудиторію скористатися ку ар-кодом, який зараз бачите на своєму екрані. Це ку ар-код дев'яносто третьої бригади. Він безпосередньо переведе вас на офіційну сторінку бригади, де ви зможете висловити свої слова вдячності величезним донатом, а також дізнатися більше про те, як долучитися до славетної бригади. Пане Андрію, на вашу думку, День героїв після перемоги має бути це державним святом? Чи все-таки, знаєте, як то кажуть, не, не словом, а ділом? Більше має бути від людей розуміння?
Е, ну, в будь-якому випадку це повинен бути день державний, але я б не сказав, що це повинно бути якимось святкуванням. Це більше день шани, аніж святкування. Тому що, ну, для мене герої – це ті, які реально проявили мужність на полі бою, і вони там, на жаль, залишились. Це є герої. А ми ті, які зараз виконуємо там якісь завдання, так, він якийсь героїзм, хоробрість проявляється, але це є наш обов'язок, і ми це повинні робити. Тому це більше таке, як день шанування повинен бути.
У мене просто є ще така інформація, якщо молодь шукає своє місце в армії, то бригада дев'яносто третя «Холодний Яр» також є у цій програмі, де від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можна підписати контракт і долучитися до холодноярівців. Тож, пане Андрію, знаєте, таке питання. Що б ви сказали молодим хлопцям і дівчатам, які тільки готуються йти на війну або не знають, як долучитися до захисту України, чому їм варто розглянути саме вашу бригаду?
Ну, е, дивіться, якщо не знають, то, в принципі, це можна зробити через е, будь-який відділ Т Ц К. Е, якщо ще людина не, не знайшла, куди йти. Якщо людина вже має, наприклад, безпосередньо намір, там, наприклад, от наша дев'яносто третя бригада, це можна зробити безпосередньо через рекрутинг самої дев'яносто третьої бригади, навіть без Т Ц К, тобто напряму по сайту зареєструватися, переговорити з офіційними представниками, де їм буде запропонована посада згідно їхньому фаху. Тобто, якщо людина в цивільному житті займалася, там, наприклад, він був автослюсарем, само собою ми його направимо ремонтувати машини, техніку і тому подібне, тому що такі люди теж потрібно, дрони літають, дрони, на жаль, нищать і шкодять машини, мотоцикли, квадроцикли і тому подібне. Тому ці, якщо ця людина там займалася там комп'ютерами, програмами, ці люди також це ще більше потрібні. Це можуть бути пілоти, це можуть бути інженери в сфері безпілотних систем. Ну, тобто пріоритет є е, саме пілоти та інженери безпілотних систем. Чому саме дев'яносто третя бригада? Е, я Так сказати, це навіть не як реклама, я б сказав, от, зі сторони як просто цивільного, я в цій бригаді тут доволі таки довго, з чотирнадцятого року ще. Тому от я за свої роки, більше десяти років, майже одинадцять років, я реально не жалкую, що я сюди попав, тому що е, в нашому підрозділі, як мінімум, то немає якогось там кумовства, типу ти гарний хлопець, іди там на посаду, там розберешся. Ні. Тобто кожна посада відповідальна особі. Якщо людина відповідає, там зробила якісь своє досягнення, вона згідно своїх досягнень йде по якійсь ланки своїй. Тобто нема такого, що там просто так людину поставили, аби вона зайняла штат. Тобто людина заслуговує, вона росте. Якщо людина не відповідає е, своїй посаді, людину знімаємо на нижчу посаду, яка ще потренується. Ну, тобто все згідно, так сказати, як в цивільному житті, назвати це по-людськи робиться для того, щоб це все працювало, а і першочергово зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Пане Андрію, якщо можна, поділіться, будь ласка, ситуацією, інформацією, яка зараз ситуація у вашій зоні відповідальності, що можете сказати?
Ситуація, я б сказав би, не дуже погана, але, в принципі, і не гарна. Тому що це зараз на, на даний час одна з найгарячіших точок, напрямків, тому що окупанти намагаються все-таки взяти під контроль свій Костянтинівку. Вони там справа, зліва нас стараються обходити. В наш, нашому безпосередньо напрямку, слава Богу, ми тримаємося, не даємо просуватися е, противнику. Але все одно противник тисне, кожного дня проходять штурми, це безпосередньо переважно піхотні штурми. Тобто чотири-п'ять штурмів щодня це як мінімум вони роблять, пробують прорвати нашу лінію оборони. Але, на щастя, все ж таки знову завдяки пілотів, безпілотникам ми це все, на щастя, відбиваємо і, в принципі, переважно без наших втрат.
Слава Богу, що без втрат, а все решта відбудуємо, як то кажуть. Пане Андрію, на офіційній сторінці дев'яносто третьої бригади було повідомлення, зокрема у Фейсбуці, у Фейсбуці, що окупанти щоденно нищать безпосередньо інфраструктуру самого міста Костянтинівки, руйнуючи мости, дороги, адміністративні будівлі та вбиваючи цивільних. Тож можете про це більше розказати, як зараз живе Костянтинівка і чим окупанти знищують людей цього міста?
Е, <clears throat> Якщо взяти, от, наприклад, Костянтинівку, Дружківку, тобто це вже відносно так тил, противник намагається зараз, я б сказав, навіть менше артилерії йде, вона є, вона працює, але її менше. Вона переважно там працює по передньому краю, по лінії розмежування. Тили нам постійно розносять це каби, шахеди та ракети.
Ну, це що Костянтинівка, що Дружківка, в цілому взяти всі тили, це дуже багато кабів. От зараз, от, я не знаю, вам чутно, не чутно, хлопці працюють, десь літають безпілотники, працюють по безпілотникам. Тобто постійно проводиться робота розвідувальних безпілотників, де щось виявляють і починають летіти шахеди, і реально ракети, і, в принципі, і каби. Дуже багато кабів. Вони зараз намагаються все рознести кабами. Також літають ті ж еф пі ві. Тобто, як мінімум, для цивільних людей це небезпечно. Реально не всі люди виїхали, я не розумію, чому вони ще тримаються. Тому що противник літає, якщо він не знаходить військову ціль, він, він б'є по цивільним.
Ой, пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру безпосередньо з бойових позицій. І ще раз принагідно я хочу закликати нашу аудиторію дякувати нашим оборонцям не тільки в якісь певні дні року, а дякувати щогодини, щохвилини, адже саме вони роблять неможливі речі, нереальні речі, і завдяки їм ми можемо бути українцями в себе вдома. Я закликаю нашу аудиторію скористатися ку ар-кодом, який ви бачите на своєму екрані, перейти на офіційну сторінку дев'яносто третьої бригади, зробити величезний донат або маленький, але дуже щедрий, від щирого серця. І також подивитися, які є вакансії у бригаді. Якщо ви шукаєте своє місце в армії, розгляньте дев'яносто третю бригаду і ставайте кращими з найкращими. Андрій Чорний Шаповалов, головний сержант третього механізованого батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до побачення.